Знак оклику у прямому ефірі на каналі Т В І продовжуємо програму. Відомий бізнесмен Олександр Ярославський продав успішний професійний футбольний клуб «Металіст Харків» раніше маловідомому молодому підприємцю Сергію Курченку. Суму угоди тримають у таємниці, але очевидно, що на українському футбольному ринку цей безпрецедентний продаж найкоштовніший. Він здивував навіть власника «Шахтаря» та найбагатшу людину країни Ріната Ахметова. То хто ж такий цей молодий харківський бізнесмен Сергій Курченко, який здатен вкладати сотні мільйонів доларів у харківський футбол? Як і коли він встиг заробити такий немалий капітал, який тепер дозволив йому увійти в олігархічне коло власників провідних футбольних клубів країни? Розслідування Анни Бабінець з агенції «Слідство інфо».
Знайомтеся, це Сергій Курченко. Він харків'янин, йому двадцять сім років, неодружений і поки що не публічний. Вихід з тіні пов'язаний із дитячою мрією Сергія. За його ж словами, це була футбольна команда «Металіст».
І м'яч у воротах. Марко Девід на руках. Уболівальники, ви бачили, як
Перед новим дві тисячі тринадцятим роком мрія збулася. Курченко купив успішний харківський футбольний клуб у відомого бізнесмена Олександра Ярославського. Той після скандалів із мером Харкова Кернесом вирішив продати «Металіст». Ось як Ярославський в інтерв'ю «Українській правді» відповідав на питання про цей продаж.
Кто такой Курченко вообще, вы понимаете?
Понятия не имею.
А как вы нашли этого человека?
Ну, так нашел, случайно.
Вот этот человек вам посоветован был или как? Как он у вас в партнерах оказался?
Нет, нет, никто мне не советовал. Совершенно случайно.
Ну он же шел по улице и встретил вас или как?
Ну, это уже, это уже роли не играет. Важно, чтобы меня встретили деньги.
А вы считаете, он самостоятельное лицо? Или?
Понятия не имею.
А сколько, если не секрет, вы выручили?
Другой ситуации. Ах, это тайна.
Ну вы хоть в прибыли или в убытках?
Морально в убытках, конечно.
Ну, а по материально?
А материально, ну, материально это не самое главное для меня.
Ось так вибірково телеканал Т В I подає у своєму ефірі інтерв'ю з екс-президентом «Металіста». У той же час на офіційному сайті футбольного клубу опубліковане інтерв'ю має трохи інший характер. Правда, что я нашел спонсора, который будет финансировать клуб. Я клуб не бросил, а плавно передал его человеку, который имеет деньги. Точніше, не передав, а продав за триста мільйонів доларів. За інформацією з офіційного сайту Ф К «Металіст», титульним спонсором футбольного клубу стала Восточно-Європейська топливно-енергетична компанія. Придбання «Металіста» – це один з перших соціальних проєктів компанії з підтримки та розвитку спорту в країні. Також нещодавно Сергій Курченко став генеральним інвестором підготовки міста Харків до Євробаскет в дві тисячі п'ятнадцятому році.
А ось дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого ВЕТЕК оголосив про ще одне масштабне придбання. Йдеться про Одеський ен пе зе, що простоює вже більше двох років. Згідно з повідомленням «Лукойлу», в результаті угоди група «ВЕТЕК» придбала дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка акцій ен пе зе. Очікується, що всі операції будуть завершені до першого червня дві тисячі тринадцятого, після виконання сторонами низки попередніх умов. Ця інформація шокувала учасників паливного ринку. Якщо підприємство не змогла потягнути одна з найбільших нафтових компаній Росії, то за рахунок чого збирається зробити це компанія Сергія Курченко? І навіщо молодому бізнесмену збиткове підприємство? По-перше, можна припустити, що ВЕТЕК починає повертати в руки українського капіталу раніше розпродані з-під молотка державні активи, якими сьогодні розпоряджаються зарубіжні інвестори. По-друге, експерти прогнозують, що саме ВЕТЕК починає серйозну реорганізацію ринку нафтопродуктів, а простими словами, чистку брудних тіньових схем, постачань і переробки енергоресурсів. Погляньте на вітчизняну спадщину. Перша безпрецедентна контрабанда, її сховали під виглядом транзиту. Замість наскрізного перевезення зарубіжний бензин реалізують всередині України, без сплати будь-яких податків. За даними Мінфіну, збиток вже склав чотири мільярди гривень. Друга схема реалізована так званим газом для народу. Картина наступна. Щорічно Україна споживає близько одного мільйона тонн пропан-бутану, і ця цифра зростає. Половина обсягу – це імпорт з Росії, Білорусі і Казахстану. Другу половину виробляє держпідприємство «Укрнафта» і «Укргазвидобування». Колись уряд зобов'язав ці підприємства продавати за дуже низькою ціною балонний газ для дачних будиночків. Купували його на спецаукціонах облгази і потім продавали населенню. Опублікована інформація звучить не настільки загрозливо, але насправді пропонуємо вам подивитися на продовження схеми, яка є потужним ударом по проголошеній українською владою політиці газової незалежності країни. Все виглядає ось так. За законом населення платить за тисячу кубометрів газу близько ста доларів, а промисловість і бюджетники – близько п'яти сотень. Про вкрай високу енерговитратність української промисловості з її застарілою виробничою базою говорити зайве. Наприклад, одна тонна сталі, вироблена в Україні, вимагає енерговитрат в два рази більше, ніж у Росії, і в дванадцять разів більше, ніж у США.
Проте мало хто звертає увагу на дивну енерговитратність населення, яке одне споживає в Україні газу на два мільярди кубів в рік більше, ніж вся Польща з населенням і промисловістю разом узяті. Невже ми все це спалюємо на власних кухнях? Насправді, підприємства і постачальники газу давно відпрацювали схему, за якою щорічно мільярди кубометрів газу продаються підприємствам за ціною для населення. Зрозуміло, що для промисловців це дуже вигідно, все-таки різниця чотириста доларів за тисячу кубометрів. При цьому в схемі беруть участь облгази, які доставляють паливо кінцевим споживачам і в країні монопольно контролюються Дмитром Фірташем. Схожу схему газовики відпрацювали з «Автогазом», де теж блакитне паливо для населення продають у роздрібній мережі А З С.
Схема проста. Якщо у вас є можливість купити е, ресурс тонну скрапленого газу за дві тисячі сто тридцять гривень, наприклад, а потім е, продати її за дванадцять тисяч гривень, то ви можете порахувати маржу. І це та маржа, яка могла би осісти або в бюджеті, і потім піти там на пенсії, на заробітні плати, або ця маржа могла би бути просто знижкою в ціні для населення, якщо ми вже такі щедрі і готові спонсорувати автолюбителів.
Побороти корупцію – не єдине завдання для нашої країни. Почнемо з цифр. Уздовж українських доріг вишукувалися понад сім тисяч заправних комплексів. А ринок світлих нафтопродуктів – це те паливо, яким ми щодня заправляємо наші автомобілі, перевищує сім мільярдів гривень. Додайте сюди промислові активи по диспаливу, мазуту і бітуму – це колосальне споживання, на якому сьогодні процвітають імпортери. Вдумайтеся, Україна лише в лютому поточного року імпортувала в країну нафтопродуктів на суму понад чотириста мільярдів доларів.
Мое мнение, что такая страна, как Украина, не может фактически на девяносто процентов там зависеть от импорта товаров. Это вопрос экономической безопасности.
Така інформація повинна спонукати до одного. В даний час вкрай важливим є створення та розвиток підприємств з високою комплексною переробкою сировини в місцях її видобутку. Ось адекватне пояснення у придбанні Одеського ен пе зе. Пан Курченко робить хід конем. Адже найближчою перспективою діяльності компанії «ВЕТЕК» озвучена переробка сирої нафти в обсязі п'ятдесят тисяч тонн на місяць. Це на всі сто відсотків збігається з інтересами держави.
Правительство Украины четко взяло курс на возобновление нефтеперерабатывающей промышленности. Президент Украины Виктор Янукович поставил задачу перед правительством провести необходимые мероприятия.
Однак у справі з Одеським ен пе зе не все ясно. Залишається питання, звідки на завод буде поставлятися нафта і які плани модернізації заводу для отримання більш якісного палива. Адже треба визнати, що Одеський ен пе зе за весь час свого існування був вкрай слабким і за якістю виробленого палива, і по потужності. У дві тисячі третьому «Лукойл» заявив, що вклав у завод близько сорока шести мільйонів доларів. Цього не вистачило для успішної роботи. У дві тисячі п'ятому завод зупинився. До слова, разом з Одеським тоді натиснув на стоп і сусідній Херсонський ен пе зе. Він був також приватизований у дев'яносто дев'ятому році. І також за недорого. І належав російському інвестору, групі «Альянс», і також вважав за краще проводити прес-конференції про світле майбутнє замість реальної модернізації. Однак, на відміну від Альянсу, урок дві тисячі п'ятого пішов «Лукойлу» на користь. Завод був зупинений на три роки для проведення першого етапу модернізації. І до дві тисячі восьмого року вже мав кілька нових установок. Тепер компанія «ВЕТЕК» має намір продовжити класичний шлях відходу від збиткової переробки нафти і реалізувати два основні завдання, щоб завод врешті-решт ожив і запропонував вітчизняному споживачеві якісну продукцію. Перше, над чим працює команда Сергія Курченко, це зниження логістичних витрат. Результат блискавичний. другого квітня дві тисячі тринадцятого глава Укртранснафти Олександр Лазорко заявив про готовність забезпечити транспортування сировини на Одеський ен пе зе через морський нафтовий термінал «Південний». Але сенсаційний характер носить альтернативна пропозиція Укртранснафти. Для ВЕТЕК пообіцяли відвоювати придніпровські магістральні нафтопроводи. Цей трубопровідний маршрут постачання нафти до Одеси з дві тисячі дев'ятого розгорнутий в бік Кременчуцької Укртатнафти, яку контролює Ігор Коломойський. А це серйозний удар по тіньовим схемам скандального приватівця. Другий напрям, який по естафеті ВЕТЕК перехоплює у «Лукойл», це модернізація.
Мы надеемся, что задачи, которые сегодня возложены на нас по пуску завода, безопасному пуску завода, они будут выполнены. И в этом есть определенные гарантии нового собственника, который приобрел завод.
Сьогодні завод вже готовий випускати бензин стандарту Євро чотири, в планах і Євро п'ять. Розумно буде припустити, що новий власник далеко не новачок на паливному ринку і знає, як досягти європейських стандартів якості, але вважає за доцільне зберігати мовчання. Втім, згадуючи історію «Металіста» і безпосередньо самого одеського ен пе зе, цілком можна очікувати, що успіх нових нафтопереробних підприємств стане новою українською сенсацією від компанії «ВЕТЕК».